Хочу теж показати вам свій токарний станочок. От тільки що закінчив працювати. Точив шків такий от. І трошки, трошки пошпаклював. Буде типу підсвічника. От. Попалась заготовка. Трошки розколяна. А станочок такий собі маленький. Метр двадцять чистого може зажати в центрах. От. Ну і, звісно, різці, які я робив сам. От. З напильника. Це з напильника, це теж з напильника. І це з напильника. От. Це така полоса. Не знаю з чого, но стальна. Хороша. Ручки теж вже на токарному поробив. От. Ну, різців бракує трохи. Нічого, думаю, що ще знайдемо десь. От. От. А у мене ще тут різці такі є. Ай, де він? Ну, не знаю, де воно. І ще отакий сверлильний зробив. Верніше стойку. Не знаю, чи щось буде видно. З рульової рейки від Мерседеса. Якогось там. От. Теж працює. Давайте я його візьму на видне місце. О. От. О. От отакий у мене свердильний. Совєтської ще дрельки, звісно. От. Ось. Ходить гарно, сверлить теж хорошо. От. І тут в мене буржуйка. Місця небагато. І І от хочу показати, що я вчора відкопав. От такі, такі різці їм років сорок як мінімум. Ще колись мого двоюрідного брата точив дідушка. Років як мінімум сорок. Ну, треба їх довести до толку. Всі. Цей вищерблений. Всі ржаві, всі занедбані, валялися. Доведу до толку, зніму друге відео. От, отакий от різець. <laughs> Отак от. Ну, отак. Ну, пока. Пока. Пока буде щось інтересне, зніму ще щось.